Всім привіт! Е, Сьогодні я покажу, е, мій, ну, як я почав мій проект деякий із деякого предмета. Ось як це називатиметься міні-проект. Е, Знайди десять відмінностей, якщо не знайдеш, е, то тоді весь час залишаєшся у грі. Прикол. То тут, типу, є два будинки на вигляд однакові, із двома поверхами. Багаття. Я не вважаюся за відмінність. Я не вважаюся відмінністю. І тут є ось такі штучки. Типу спеціально. І другий будинок. Теж такий самий. Те ж саме багаття. І, ну, ось ці чоловічки не вважаються відмінністю. Але тут є інші відмінності. Якщо ви побачили щось ось тут, то тоді е, щось таке, чого не було в першому будинку, то просто подивіться і напишіть в коментарях. Я думаю, типу, що усе. Е, з цих будинків я більше не буду надсилати відео, тому що я вирішив зробити е, проект у команді. Я відповідаю за будинки і за одну відмінність, а дехто інший за всі дев'ять відмінностей інші. Деякі предмети поставить. Тому дякую дуже за перегляд. Ви, напевно, не побачите більше цього відео, тому прошу, будь ласка, е- якщо хочете знов послухати, то, то можете послухати. І прошлого відео, я не пам'ятаю, чи я таке казав, але зараз розповім. Ну, що в мене ось такий тепер інвентар. Як це зробити? Зайти в налаштування, відео, якщо я не помиляюсь, і кишеньковий, замість класичний кишеньковий зробити. Я трошки не по ділу зробив, але й по ділу теж зробив. Тому дякую за перегляд. До побачення, друзі.